Класу 12-ї загальноосвітньої школи Варапай Дар'я.
Чорнобиль. Чорнобиль. За колючими дротами відлюдкувата зона. Здається, дерева припинили гойдати свої крони. У Прип'яті помітно стихла течія. Без люду, без народу вона вже нічия. І місто наче висохло без бурної ріки. Не видно рідних поглядів, застигли навіки. У паркові не чути дзвінкий дитячий сміх. Це горе й смуток відразу збиває тебе з ніг. Чорнобиль, радіаційна зона. Десь вдалечині літають ворони. І поле, що колись було світло-жовтим, перетворилось на вугілля, на прапор синьо-чорний. А ще там була стежка, що вела до лісу. А зараз там від неї залишилась лише тирса. Багато років тому ця катастрофа сталась, але всі люди України байдужими не зостались.